Як самостійно зробити PESEL зі статусом Укр і не витрачати купу грошей на тих, хто просто допомагає? Тут усе реально зробити самому, головне знати порядок дій. Із собою потрібно мати закордонний паспорт і фотографію розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметри. Радимо зробити фото ще в Україні, вийде значно дешевше. У Польщі ціни стартують від п'ятдесяти злотих і більше, і це тільки за одне фото. У самому уженді вам дадуть заповнити внесок, показую. Це ось така анкета, вона повністю українською, тому не переживайте, тут все зрозуміло, потрібно вписати лише основну інформацію про себе і поставити підпис. Якщо приїхали з дитиною або оформлюєте документи ще на когось, у нижній частині форми буде відповідний розділ. Якщо ні, просто заповнюєте верхню частину. До речі, якщо хочете отримати цей внесок, просто напишіть нам, і ми безкоштовно вам його надішлемо. Це справді зручно, зможете спокійно подивитися, що й де потрібно вписати. Анкету можна роздрукувати вдома в Україні, але обов'язково залиште порожнім поле з датою в'їзду до Польщі. Краще заповнити це вже на місці. Після отримання PESEL ви зможете завантажити мобільний застосунок і слідкувати за статусом або користуватися іншими послугами. Там все інтуїтивно зрозуміло. Щоб знайти, де саме у вашому місті оформлюють PESEL, просто заходьте в Google і пишіть «PESEL Укр», ну і ваше місто. Наприклад, «PESEL Укр Познань». Відкриваєте сайт gov kropka pl, це офіційне джерело, обираєте місто, дивитеся адресу уженду, де приймають документи, і можете одразу прокладати маршрут на карті. Важливий момент. Подати документи на PESEL зі статусом Укр потрібно протягом тридцяти днів після вашого в'їзду до Польщі. Це правило, і його краще дотримуватися, щоб не ускладнювати собі життя потім. А якщо не знаєте, де саме у вашому місті можна це зробити, є спеціальний онлайн-сервіс. Просто введіть назву населеного пункту, і система покаже точну адресу, графік роботи та детальні подачі документів. Користуйся і залишайся з WORKIUM, бо ми ділимося тільки справді важливою.